Минає рік тривог, падінь і злетів, повисли в небі сказані слова, але вже кров'ю безлічі портретів Тобі й тоді, спільното світова. І від великого, і до малого лунала істина з тремтячих уст, а нам би лютого уже простого, без жертв, без крові, бункерних безумств. Лягають знову битви на папері сумними літерами всіх утрат. Забув сусід, що потойбічні двері затягують до себе, як азарт. І ця, відкрита ним скринька Пандори, знайде усіх своїх братів, сестер, а вільний люд у світі кричить хором про біль, яку приніс народ химер. Та все минеться, скоро вже світанок, бо ж на світанку гине всяке зло. Ця мить, я вірю, вже ось-ось настане, накриє перемогою й теплом.